Так. Нове кріплення оригінальне від виробника шістдесят дев'ять грам. Тепловізор без акумулятора двісті шістдесят шість грам. Акумулятор рідний вісімдесят два грами. Наочник рідний дев'ять грам. З акумулятором триста сорок дев'ять грам. З наочником триста п'ятдесят вісім грам. Якщо ще з кріпленням, все разом чотириста двадцять сім грам. Ось так. Акумулятор всередині чистий, без окислів, без іржі, чисті контакти, пружинка чиста, ідеальний. Лінза дев'ятнадцять міліметрів. Так, лінза тут є подряпинки на покриття зелене, шар там в пару мікрон і на ньому подряпинки. Ну, сама лінза ідеально ціла. Зараз. І картинка ідеально чітка. От, лінза в ідеалі. І тільки на покриттю зеленому подряпинки. Ось така лінза. От, сфокусовано. Ідеальна прозорість, все супер. Так, зараз вимкну, покажу. На цьому телефоні камера погана, нічого видно не буде, але постараюся щось показати. Так.
Так. Зараз фокусуємо. Ого, дуже чітко. Да, шістсот сорокова матриця дає круту картинку, резолюцію. Дуже чітко у пікселях. один ікс, два ікс, чотири ікс є. Палітри різні. Так, от, налаштування Image Control. От тут є такі. От яскравість можна регулювати дисплея. Цих полос вживу немає. Їх видно тільки. Їх видно тільки. Так, це от зум. два ікс, чотири ікс. Полоски ці видно через те, що камера моя знімає в тридцять кадрів в секунду, а цей дисплей має іншу кадровку, там п'ятдесят кадрів, наприклад, в секунду. Не співпадає. Так, от мої пальці, рук, от доторкнувся ним. Все чітко. Так, зайти в меню потрібно затиснути кнопку. Ми попадаємо вон Image Control. І далі кнопками регулюється і підсвітка, там баланс білого і все інше. Так, палітри і шторка автоматично спрацьовує, є принудительно, можна шторку вийти з меню цього, також затиснути, утримувати. Е, можна палітри міняти. Там Red Hot і гарячий білий, гарячий червоний. От, лінза ідеально прозора, через нього супер видно. Навіть при тому, що зовнішнє покриття, ото зелененьке, там пару мікрон зверху покрита лінза, воно подряпане. Але через нього, як бачите, ідеально все видно. Так. Вимикається прилад е, кнопкою вимкнення, затиснути і утримувати просто. Так.